Солдати доблесної російської армії займаються мародерством не тільки на окупованих територіях. Жителі Курської області скаржаться, що доки люди перебувають в евакуації, рідні солдатики грабують їхні будинки також. І хоча офіційно місцева влада, як завжди, все заперечує, правду не сховаєш. Так, російські військові відчиняють двері квартир та приватних будинків і виносять усі цінні речі. А те, що не можуть забрати, ламають. Також пограбовано магазини, автозаправні станції, навіть лікарні, стверджує видання OBOZ.UA. Докладніше далі. Пограбування у Курській області почалися відразу після початку військових дій. Під виглядом захисту місцевого населення росіяни викрадали автомобілі, мотоцикли, виносили будівельну техніку. Російські військові навіть примудрилися розібрати власні бліндажі, винести дерев'яну підлогу та продати на місцевому ринку. Жителі населених пунктів Коренево та Глушково Курської області скаржаться, що поки вони залишили свої будинки через військові дії, російська армія грабувала їхнє майно. Причому наголошують, що українських військових у Кореневому та інших найближчих населених пунктах не було, оскільки там влаштувалися лише Збройні сили Російської Федерації. Мешканці розповідають, що вони приїжджають провідати своє житло та завжди беруть із собою новий замок, бо за кілька днів військові мародери встигають зламати двері та винести все, що іще лишилося. Люди описують, що двері зламують фомками, розстрілюють з автоматів, а якщо не виходить, то розбивають вікна. Виносять техніку, особливо солдатам армії визволительці від зайвого майна подобаються телевізори, а також пральні та посудомийні машини, бойлери, крадуть матраци, подушки, ковдри, навіть норкові шуби. Якщо в будинку вже нічого не залишилося, то забирають посуд. У Кореневому російські військові також рознесли центральну лікарню, комп'ютерну техніку виривали з коренем, витягували жорсткі диски з блоків, що не могли винести, розкурочили. Розкидали всі документи, зламали столи, стільці, відчинили сейфи, розкрили навіть підвісні стелі і висмикнули звідти шнури. Навіщо? Невідомо. Мало того, російські військові залишають по собі автографи у вигляді людських відходів. Тобто вони поводяться на власній землі так само, як на захоплених українських територіях. Показово, що користувачі мережі, які викладають ці відео, раніше активно підтримували вторгнення в Україну. Зокрема, закликали збирати гроші на купівлю обмундирування для російських військових. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.